useCallback – це хук у React, який дозволяє нам кешувати функції. Звучить досить просто, але що це насправді означає? Уявімо, що ви вже знаєте якісь основи React. Ви створювали прості застосунки, писали компоненти, знаєте, як створюються функції і як додаються обробники подій. Але тут перед вами з'являється цей хук useCallback, і ви думаєте, як я можу його застосувати? useCallback в React відноситься до категорії хуків, які виконують так звану мемоїзацію або кешування. І взагалі, в принципі, такі хуки створені не щоб робити щось конкретне, наприклад, як useState, що ми одразу бачимо, а щоб оптимізувати, як наші програми працюють. Уявіть, що у вас є компонент, який передає функцію як пропс іншому дочірньому компоненту. Зазвичай це не проблема, і ми досить часто це робимо. Але якщо компонентів багато, десятки, якщо цих функцій, які передаються дочірнім компонентам, кожен з них їх має кілька, у кожному рендер-циклі компоненту ця функція створюється заново, навіть якщо вона не змінилась. І це може призводити до зайвих ререндерів компонентів. І якщо їх багато, то це вже може вплинути на швидкодію вашого застосунку. І саме тут треба застосувати useCallback. Подивимось на приклади в коді. Розгляд того, що робить useCallback, варто почати з офіційної документації на сайті React Dev. Ось тут у нас є стаття, присвячена useCallback. І тут докладно описано, навіщо, як його застосовувати. І тут також є кілька прикладів. Ось один з них. І він використовує три компоненти, але в цьому прикладі на офіційній документації є одна така проблема. Ми не бачимо чітко, що тут робить саме, саме useCallback. Тому що, якщо це все протестувати, тут досить багато коду, як, як для простого прикладу. Ось три компоненти, переказування пропсів, стан, useCallback, і до цього вони ще використовують тут React Memo, що знову ж таки трошки, трошки відводить нас від конкретної мети, тобто зрозуміння, що, що робить useCallback. В useCallback запакована функція submit, handle submit, тобто що відбувається, коли ми натискаємо на ось цю кнопку submit. І тут якби справа в тому, що якщо ми ось тут цей useCallback, він працює, так, але якщо ми його видалимо, ну нічого не зміниться. Тобто візуально ми взагалі нічого не побачимо. Тому, ну, ви можете просто самі це все протестувати. І, ну, навіть щоб добре це зрозуміти, так, точно почитайте цю статтю. Але щоб краще це пояснити і показати, я взяв цей приклад і переробив його. Давайте поглянемо.
Ось ми не будемо писати код з нуля, тому що його тут досить багато, це буде довго. Е, Я просто вам це поясню на вже готовому коді. Тут у нас так само, як е, в прикладі React, на офіційній сторінці React, у нас тут три компоненти. Головний компонент App, який використовує компонент е, Test with Reference. Я так його назвав. Е, Ну, зараз ви побачите, чому я його назвав. Тобто цей компонент, він замість ось цього Product Page. Е, Test with Reference. Е, Він приймає е, три пропси. Theme, яка може перемикатись із dark на темну і світло. І е, два пропси, е, які використовуються саме в цій функції submit. Ось, ну і тут ми за допомогою useState е, встановлюємо is, е, isDark. Ось, ось цей props theme. Тобто просто звичайний, е, звичайний toggle. Ось давайте подивимось, як це виглядає. Ось так це виглядає. Dark mode, toggle. Е, Просто він перемикається. Те, що він ось так довго перемикається, це якраз м, просто я взяв звідси. Це, це так е, має бути на потребу прикладу. Ось ми переказуємо це в цей компонент. І давайте подивимось тепер на цей test reference. Тут е, я створив дві функції, щоб просто е, ми подивились на різницю. Є проста функція handle simple submit, і тут немає жодного useCallback. Це просто звичайна функція, е, яка виконує такий е, фейковий пост. Е, Пост — це просто ось тут функція. Тобто ми не виконуємо жодного запитання до A P I, це просто, можна сказати, фейк. Просто функція, яку ми виконуємо при натисканні на, при натисканні на Submit. І ось тут наступна функція handle useCallback submit. Це то само, тільки вона запакована в useCallback. І взагалі в чому сенс useCallback? Е, Коли ми це використовуємо, ми маємо передати до неї два параметри. Callback функцію, ось це перший параметр, і масив, е, масив залежностей. Масив залежностей — це е, параметри, які мають змінитись, щоб useCallback е, в- створив заново цю функцію. Тобто весь сенс useCallback в тому, що поки ось ці залежності залишаються незмінними, те, що в наш компонент test with reference приходить ззовні як props, тобто якщо вони не змінюються, то useCallback просто запевняє, що ось ця функція, вона не створюється заново. І в цьому якби і весь сенс е, хука useCallback. Тобто оптималізація, е, вона вона ніяк не, не торкається того, що виконує функція. Вона, вона полягає в тому, що React або навіть просто JavaScript, коли компонент ререндериться, при використанні useCallback функція не створюється кожного разу заново. Коли треба використовувати useCallback? useCallback треба використовувати, коли ми передаємо функцію вниз по ієрархії компонентів через пропси. Особливо тоді, коли ця функція отримує якісь параметри теж у вигляді пропсів, десь з батьківського компоненту. Коли не використовувати useCallback? Цей хук не треба використовувати бездумно у кожній функції, яку ви створюєте. Тобто, якщо ви не передаєте функцію як пропс, або якщо, наприклад, компонент невеликий і він має, наприклад, тільки одну-дві функції, то використовувати useCallback не обов'язково, тому що ця функція, вона буде передана як props, вона виконається, але ви, якщо ви всі функції взагалі будете запаковувати в, будете запаковувати всі функції в useCallback, то ви просто не потрібно ускладнити свій код. Буде більше коду, який де-факто не буде давати якоїсь там відчувальної вигоди. Тобто, якщо ми не використовуємо useCallback, ось як в цій функції handleSimpleSubmit, то кожного разу, коли компонент testWithReference буде рендеритись, ця функція буде видалятись з пам'яті і потім знову заново створюватись. Якщо цих функцій небагато, якщо вона там одна, дві, ви цього навіть не помітите. Це починає грати роль, якщо у вас багато компонентів, десятки компонентів, кожному з них багато ось таких функцій, і особливо це набуває значення, коли ці функції отримують якісь параметри в пропсах ззовні, які можуть бути такими ж, а можуть час від часу змінюватись. І особливо це набуває значення, коли ми цю функцію, handleSimpleSubmit, наприклад, переказуємо як props до дочірніх компонентів. А чому це важливо? Тому що якщо ось ця функція змінилась, то змінився props, і тоді цей компонент в Virtual D O M має зробити ререндер. Тобто він, він, звісно, там перевірить Virtual D O M, що, наприклад, просто змінилась функція, стара, стару воно видалило, а нова функція була створена. І в самому U I нічого не зміниться, але в пам'яті, в пам'яті застосунку це буде відбуватись. І щоб ми просто побачили, як це відбувається, я тут створив певний функціонал за допомогою useRef. UseRef – це такий хук в React, за допомогою якого ми можемо якісь вартості просто тримати в компоненті в незалежності від, від ререндерів. UseRef я буду розглядати окремо, тому не буду на ньому зупинятись. Ну, ви просто маєте знати, що я створив для кожної з двох цих функцій handleSimpleSubmit і handleUseCallbackSubmit. Я створив два е, рефи, тобто е, і назвав їх prev, тобто previous, Е, previous useCallback submit і previous е, simple submit. Е, Що це, що це нам дає? Ось тут ми просто перевіряємо, чи функція змінилась під час ререндеру компоненту. Тобто під час, коли компонент отримує пропси, чи він створює заново цю функцію. І ось тут ми просто порівнюємо, ось беремо цей ref, і current – це просто доступ до, до вартості цього рефа. І ми просто порівнюємо, чи цей ref дорівнює функції. І таким чином ми можемо пересвідчитись, чи вона була створена заново, чи ні. І я створив два таких самих if и для функції з callback і для функції звичайної, без callback. І давайте тепер подивимось, як це все працює. Знову ж таки, пам'ятайте, що useCallback, він не впливає абсолютно на, на саму дію функції. Тобто функція просто діє, коли ми натискаємо Submit. Ось тут просто викликається цей handle submit і все. Важливі речі відбуваються ось тут, коли ми змінюємо пропси, які приходять до цього компоненту. Ось ми вмикаємо Dark Mode. Це означає, що змінюється props theme. І ось дивіться, що handle useCallback submit reference did not change, а handle simple submit changed. Е, Якщо ми просто повністю відновимо сторінку, ось так, вони зміняться, е, обоє зміняться. Чому? Ну, тому що просто застосунок з нуля створюється, тому так, твориться нова, нова, новий об'єкт функції кожної. Тобто ось і та, і та змінилась, але коли ми будемо ось так це змінювати, дивіться, кожного разу handle simple submit змінюється. Тобто кожного разу, коли змінюються пропси компоненту, компоненту test with reference, кожного разу React мусить видаляти з пам'яті об'єкт цієї функції handle simple submit і створювати його знову. А при використанні callback він цього не робить. Ось це і весь сенс дії хука useCallback. Як ми можемо перевірити, що useCallback все ж таки створює нову функцію, коли змінюються ось ці залежності? Давайте це просто перевіримо. Тобто, поки вони незмінні, React тримає в пам'яті ту, той самий об'єкт функції, він, він його якби, ну, взагалі не, не чіпає. Але якщо зміниться хоч щось з цієї залежності, він просто створить новий об'єкт і передасть туди нові ось ці вартості. І ось тут в функції app я приготував такий функціонал. Ми будемо міняти ось, ось цей props referer. Зараз він просто hard-coded, і product I D, і referer. А тепер Е, Під час кожного, е, просто я не буду вже створювати жодну там нову кнопку, щоб це не, не ускладнювати. Е, Просто на той самий чек- чекбокс, що змінює theme, set is dark, ми будемо з кожного разу встановлювати просто новий рандомний реферер. Ось random new referer. І ось тут ми просто встановлюємо новий Math random to string. Просто переказуємо за кожним, е, кожною зміною чекбоксу, ми будемо переказувати новий ось цей реферер. І давайте подивимось, як це буде працювати. Ось, при відновленні сторінки все змінилось, так і має бути. І ось дивіться, ми змінили, і тепер е, callback submit теж кожного разу змінюється. Чому? Тому що кожного разу новий реферер. Давайте ось протестуємо це. Реферер. Ось зараз реферер просто е, це дефолтна вартість. Ось, і ви бачите, якщо реферер міняється, то React створює нову функцію в useCallback. Ось реферер знову змінився, і знову нова функція була створена. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, тепер ви краще розумієте, що таке хук useCallback і як його використовувати. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити лайк і підписатись на Простий Фронтенд. І поділіться цим відео з друзями, які теж вивчають React. І пам'ятайте, що найкраща оптимізація – це та, яка робить ваш код зрозумілим і ефективним. Побачимось у наступному відео. Пока!